Дівчатка, привіт! Давайте розглянемо новинки ZARA, які приміряла за останній час, так як через розпродаж шопінг-влоги я поки що не роблю. Отже, помаранчеве пальто дуже сподобалось, гарно тримає свою форму, щільна тканина. Так, воно яскраве та приталене, але як третю-четверту одиницю в гардеробі можу рекомендувати. Маломірець в складі 70% вовна. А також штани палаццо з подвійними зустрічними складками, які я не дуже рекомендую. Відео на цю тему вже є на каналі, але саме ці мені сподобались. Гарно тримають форму, в розмірі S сіли як потрібно. Але додам, рекомендую тільки тим дівчатам та жінкам, які носять підбори, інакше ці штани втратять свій вигляд. Далі в нас сет в клітинку. Піджак сподобався, гарні кольори. В складі 70% вовни, щільний, теплий, клітинка збігається по шву. Штани теж сіли гарно, щільні та теплі. І дуже мене здивувало, що в складі 99% поліестер, так як вони дійсно щільні, теплі і виглядають наче зимовий варіант. Тому вибір тільки за вами. І останній комплект – це поєднання двох смужок та клітинки. Дівчатка, беріть на замітку цю трендову комбінацію в стилізації. Пальто сподобалось, гарна кольорова гама, 100% вовна, склад тканини. Клітинка по шву збігається, а це дуже важливо. Сорочка звичайна блакитна в смужку з бавовни. В розмірі S підійшла добре. І найбільше сподобались штани. Єдине, в розмірі S сіли добре, але закороткі, тому носила б з плоским ходом. І ця делікатна блакитна смужка на штанах ідеально поєдналася з сорочкою. В складі тканини 30% вовна. Дівчатка, якщо є питання по артикулам або розмірам, дайте знати в коментарях.